А ще зовсім недавно єдиним ароматизатором для будинку був балончик освіжувача в санвузлі. Але зараз попит на домашню парфумерію значно виріс, і на ринку представлений широчайший асортимент продукції, виробленої з використанням самих передових технологій. Наприклад, про приємні аромати в будинку можна потурбуватися ще на стадії ремонту, встановивши в кімнаті сучасні кондиціонери і зволожувачі з встроєними ємностями для поширення запахів. Для ванної кімнати винайдені душі в кабинки з функцією ароматизації приміщення, але зупинимося на більш традиційних способах поширення ароматів. Один свічка – це потужні релаксанти, що створюють атмосферу спокою, умиротворення і блаженства. Ними насолоджувалися ще представники стародавнього Сходу. Свічки з ароматами лаванди і м'яти гарні для спальні і ванни, вони допоможуть розслабитися і з головою зануритися в романтику. У вітальні свічки з нотами цитрусів і кориці підкреслять атмосферу новорічних свят. На качество свічок економити не варто, вибирайте екземпляри не надто великі в діаметрі, виготовлені з мінерального або натурального воску, з бавовняним фітилем і металевою підкладкою, не зі свинцю. Для досягнення бажаного результату запалюйте їх за день або за кілька годин до приходу гостей. 2. Дифузор. Стильний дизайн цього модного ароматичного аксесуара прикрасить будь-який інтер'єр. Дифузор являє собою витончену скляну ємність з ароматною рідиною. У неї вставляються кілька довгих паличок з пористого бамбука. Поступово насичуючись ефірними маслами, вони поширюють запах по всій кімнаті. Палички важно застосовувати відразу все і періодично перевертати один-два рази на добу. Для лучшого результату дифузори, як і аромалампи, бажано розміщувати наскрізь. Большой плюс дифузорів – тривалий термін експлуатації, ємності в 100 вистачить, щоб ароматизувати повітря в приміщенні 7102 протягом 1,5 місяців, як палички, так і рефіл. Рідина можна замінювати, купуючи їх в спеціалізованих магазинах. Використані палички послужать замість саше в білизні. 3. Спрей. Для короткочасної, оперативної та локальної ароматизації невеликої площаді подойдуть різні спреї і автоматичні диспенсери. Їх найчастіше іспользують в санвузлах, прихожих, на кухнях, коморах і лоджіях, але існують аерозольні диспенсери, освіжаючи повітря в приміщеннях до 50 квадратних метрів. Спреї зручно прикріплювати к стени або ставити на будь-яку тверду поверхню. Тривалість, інтенсивність, інтервал дії автоматичних диспенсерів задається самостійно, вони прості в експлуатації, працюють від батарейок, мають привабливий дизайн і відрізняються більш вишуканими ароматами, ніж звичайні аерозолі в балончиках.
Деякі спреї випускають з букетом елітної, ексклюзивної парфюмерії. 4. Аромалампи – один з найбільш доступних і популярних методів ароматерапії. Принцип роботи залежить від вида ламп. У звичайній керамічній або скляній лампі чаша з водою із краплями ефірного масла підігрівається на полум'я свічки, а в електролампі за допомогою термоблока летючі речовини масел при нагріванні повільно випаровуються, насичуючи приміщення ароматами. У сучасних ультразвукових лампах це відбувається без води за допомогою ультразвуку, а ЮСП-лампи нагріваються від роботи комп'ютера. Насолоджуватися лампою лампи слід не більше 2 годин, інакше можуть початися головні болі. Аромалампи не встановлюють на легкозаймистих поверхнях і в місцях, доступних для дітей. 5. Есенція. Ароматизатори на основі есенції являють собою невелику ємність з концентрованим раствором ароматичних речовин, які повільно випаровуються через спеціальні пористі отвори або гноти. Вони можуть працювати як від нагрівання, так і без нього. Найбільш відомі ароматизатори з есенціями для застосування в автомобілях, але при бажанні їх допустимо використовувати і вдома. Найвишуканіший варіант ароматичної есенції – аромасфера. Вона являє собою невелику керамічну ємність сферичної форми з ароматичною рідиною всередині, яка поширюється через бавовняний гніт і пористу кришку. 6. Пахощі. До них відносять сухі, пресовані аромати у формі паличок, спіралей і конусів на підставках. На відміну від свічок, вони не горять, а повільно тліють, наповнюючи повітря специфічними, часто насиченими і різкуватими запахами. Їх не рекомендується спользувати щодня і тривало. Це може несприятливо позначитися на вашому самопочутті. Обично їх запалюють для занять йогою, медитацією і аюрведичних ритуалів. Пахощі стануть відмінним доповненням для етнічних і східних інтер'єрів. При їх використанні не варто забувати про протипожежну безпеку. 7. Гели. Вони містять гелеподібний концентрований склад ароматичних речовин. Такі ароматизатори упаковані в спеціальні аромаблоки, найчастіше у вигляді квадратних пластин, котрі вставляються в пластикові, сталеві або дерев'яні власники. Завдяки привабливому дизайну тримача аромагелі стануть стильним і практичним декором для дому. Випаровування гелю відбувається рівномірно і тривало до одного місяця. Після закінчення терміну дії або при бажанні змінити аромат потрібно придбати змінний аромаблок. 8. Саше і попурі. Ці види домашньої парфумерії нескладно створити самостійно. Досить вибрати ароматні трави і квіти, висушити їх і помістити в шовковий мішечок для саше або наповнити ними декоративну скляну вазу для попурі. Подібні набори продаються і в готовому вигляді. Саше найчастіше використовуються для ароматизації вмісту шаф, комор і білизняних ящиків. Попурі стануть ефектним і ароматним аксесуаром в будь-якому інтер'єрі. 9. Інтер'єрний дух.
Вони все більше набирають популярність, замінюючи горезвісні аерозольні балончики з їдким запахом. Інтер'єрні духи розпилюють в повітря або наносять на текстиль і м'які меблі. Крім естетичного сприйняття, духи непогано справляються із практичним їх призначенням – усуненням неприємних запахів. Автори їх ароматів душі парфюмерні бренди, тому в порівнянні зі звичайними освіжувачами воздухоінтер'єрні духи не потребують. 10. Нейтралізатор. Якщо ви не зацікавлені в наповненні інтер'єру вишуканими запахами, а просто хочете позбутися від неприятного флеру, наприклад, від зіпсованих продуктів на кухні, то лучший варіант для вас – нейтралізатори. Вони не поширюють запахи, а блокують небажані. Форма їх випуску різна, є гелі, аерозолі, есенції, таблетки. Більш бюджетні моделі діють за принципом потужного ароматизатора, обволікаючи і пригнічуючи неприємно пахне ділянку кімнати. Від запаху органічних речовин добре рятують нейтралізатори з бактерицидною дією. Нейтралізатори нового покоління діють за допомогою ферментів або ензимів, розкладаючи і знищуючи неприємно пахнущі частинки в повітрі.